Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Час новин для вас працюють команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Вітаю! Різдвяний сорок дев'ятий обмін відбувся. Сьогодні додому з російського полону повернулись сто вісімдесят дев'ять українців. Це один з найбільших обмінів з моменту повномасштабного вторгнення. Загалом з російської неволі вже повернулося майже чотири тисячі людей, з них у двадцять четвертому році тисяча триста п'ятдесят вісім. Хто сьогодні ступив на рідну землю, розкажуть наші кореспонденти.
Любіть Україну, як сонце любіть, як квіти, і трави, і води. У годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди.
Їх любов до України безумовна. За неї вони витерпіли муки російського полону. І ось сьогодні надвечір для них довгоочікувана мить. А для усіх нас вкрай радісна новина. Черговий обмін військовополоненими.
Хлопці, добрий день! Добрий день! З поверненням вас в Україну. Дякую. Дякуємо вам.
Нині додому з російського полону повернулись сто вісімдесят дев'ять українців. Це військовослужбовці Збройних сил, Нацгвардії, прикордонники, бійці військово-морських сил, які боронили Маріуполь, острів Зміїний, тримали рубежі на Донецькому, Луганському, Харківському, Запорізькому, Херсонському напрямках, несли службу з охорони Чорнобильської АЕС чи брали участь у Курській операції. Загалом звільнено сто сімдесят три рядових та сержантів, а також чотирнадцять офіцерів зе ес у. Крім того, з неволі вдалося повернути й двох цивільних, які були захоплені у Маріуполі у двадцять другому.
Ми чекали, ваші рідні чекали, боролись за вас. Вся країна боролась, сьогодні ви вдома. З Новим роком вас, з Різдвом Христовим.
Тепер на звільнених героїв чекає тривала реабілітація. Більшість із них перебували в полоні понад два з половиною роки та мають загострені хронічні хвороби, наслідки мінно-вибухових травм, важкі поранення. У координаційному штабі з питань поводження із військовополоненими зазначили, що це один із найбільших обмінів з початку повномасштабного вторгнення. Загалом з російського полону вже повернули три тисячі дев'ятсот п'ятдесят шість людей, з них цьогоріч одна тисяча триста п'ятдесят вісім.
Багато хлопців і дівчат вже були повернулися перед вами, але багато ще залишається в російському полоні, в російській неволі. Ми повернемо усіх, а сьогодні ми раді вас вітати вдома, в себе, в Україні. Слава Україні!
Любіть Україну у сні і наяву, вишневу свою Україну. Красу її вічно живу і молоду, і мову її солов'їну.
Костянтин Мельников, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Командиру двісті одинадцятої понтонно-мостової бригади Олегу Побережнюку обрано запобіжний захід – тримання під вартою з можливістю застави у дванадцять мільйонів сто дванадцять тисяч гривень, повідомив Офіс генпрокурора. Прокурори просили заставу в сорок мільйонів. Також подали до суду клопотання про відсторонення підозрюваного від виконання службових обов'язків. Нагадаю, у грудні правоохоронці затримали командира бригади, який покривав знущання із солдатів. двадцятого грудня він вийшов під заставу дев'ятсот вісім тисяч чотириста гривень. У Харкові системами радіоелектронної боротьби захистять об'єкти критичної інфраструктури. Придбати відповідне обладнання допомогли бізнесмени. З представниками бізнесу провели переговори. Вони погодилися вкласти власні гроші в захист Харкова. Загалом підприємці спрямували на реби сто двадцять мільйонів гривень. Про це під час підсумкової річної прес-конференції заявив начальник Харківської О В А Олег Синєгубов. До реалізації проєкту залучать і державні гроші, твердить він. Це унікальний проєкт, схожих до якого, твердять в О В А, немає ніде в Україні.
Всього законтрактовано біля двохсот мільйонів гривень, тобто воно ще виробляється, воно ще буде постачатись і воно ще буде насичуватись. Після того, коли ми доповіли цей проект особисто президенту на рішенні на е, ставці Верховного Головнокомандувача, було прийнято рішення щодо додаткового виділення фінансування ще двохсот мільйонів.
Вояки, що пішли в С З Ч, повертаються до війська. В Д Б Р кажуть, останнім часом побільшало охочих повернутися до служби. Це пов'язано із новим законом, яким передбачено закриття кримінального провадження за дезертирство або самовільне залишення військової частини і збереження всіх пільг. Головна умова – повернутися до війська до першого січня. Подробиці від Тетяни Доцяк.
Віталій Доброволець на початку дві тисячі двадцять третього року підписав контракт і доєднався до війська. За час служби на Донеччині у складі штурмового підрозділу мав до десятка бойових виходів.
Ми чисто штурм. Штурмували, займали оборону, піхоту заводили і виходили на відпочинок. Після відпочинку далі штурми, штурми, штурми.
Та через конфлікти з командуванням служба стала нестерпною. Провоювавши майже рік, пішов у С З Ч.
З командиром вийшов конфлікт. Надо було просто надавати повну інформацію, матеріали і там, генератор, ну, по забезпеченню, будемо казати так. Не надавав. Я піднімав вопрос по поводу забезпечення свого відділення і не сподобалось йому.
Віталію загрожувало до десяти років тюрми. Та коли чоловік дізнався, що кримінального покарання можна уникнути, вирішив повернутися до війська.
Приїхав до Д Б Р і направили на говвахту. І місяць пробув на говвахті, і з говвахти вже суд вибрав клопотання по, з приводу переводу в п'ятдесят восьму.
Віталій змінив військову частину і професію. Новий закон це дозволяє. Тепер він аеророзвідник в третьому батальйоні п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади. Аби оформитися у новий підрозділ, треба звернутися до Державного бюро розслідувань або військової служби правопорядку і до командира бажаної військової частини, отримавши згоду стати до війська. Одразу поновлюють виплати, крім часу перебування у С З Ч, і знімають кримінальну відповідальність. Це стосується тих військовослужбовців, які пішли в С З Ч до двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, уточнюють в Д Б Р.
Якщо вони за власним бажанням самостійно звернулися до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, то вони звільняються від кримінальної відповідальності. Ті, хто пішли в С З Ч і не бажають повертатися, за це передбачена законом України кримінальна відповідальність, і санкція статті передбачає покарання аж до десяти років позбавлення волі.
Поновився на військовій службі й Михайло. Декриміналізація С З Ч – важлива ініціатива, впевнений чоловік, адже самовільно залишають військові частини з різних причин, зокрема через втому, відсутність відпусток, конфлікти з командуванням або, як от він, через проблеми зі здоров'ям. Не всі зрадники й дезертири.
Дам даже совет хлопцям, які хочуть повернутися, чи там на майбутнє, які будуть повертатися, е, щоб поверталися в бригади такі, які, ну, керівництво було нормальне і відносились до людей. Ну, ми всі, то, що я розумію, що він там комбат, він старший, він пол- полковник чи подполковник, чи він там генерал, нема різниці. Е, Просто щоб він був- просто був людиною і все.
До їхнього третього батальйону ще потрібні люди. У п'ятдесят восьмій бригаді, кажуть, готові розглянути кандидатури тих, хто хоче знову приєднатися до війська. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Президент Сполучених Штатів Джо Байден оголосив про новий пакет військової допомоги для України на два з половиною мільярди доларів. Пакет розділений на дві частини. Більш як мільярд спрямують на військову допомогу, а решту на зміцнення безпеки України у довгостроковій перспективі, зокрема постачання систем П П О. У Вашингтоні зазначили, вже почали постачати сотні тисяч артснарядів, тисячі ракет і сотні одиниць бронетехніки. Передадуть ракети TOW, боєприпаси для систем протидії безпілотникам, а також снаряди для ракетних систем «HIMARS». У списку також є протитанкові системи «Javelin» і засоби зв'язку.
Україна зацікавлена у стабільній Сирії та розвитку взаємовигідної співпраці. Про це заявив міністр закордонних справ Андрій Сибіга під час свого візиту до Дамаска. Очільник ем зе ес урочисто підняв прапор над почесним консульством України у сирійській столиці, зустрівся з нашою громадою. А перед цим Сибіга провів переговори з новим лідером країни Ахмадом Аш-Шараа. Він привітав владу з перемогою сирійської революції і передав Дамаску особисте послання від президента Зеленського про готовність підтримувати і допомагати сирійському народу подолати десятиліття диктаторського правління та відновити стабільність, безпеку і нормальне життя. Україна вже відправила до Сирії п'ятсот тонн борошна. Київ планує відновити діалог з Дамаском, щоб наростити торгівлю, співпрацю у сферах науки та технологій, культури і освіти. У Запоріжжі після тривалої вимушеної перерви ще кілька сотень школярів знову сядуть за парти. Загалом у прифронтовому місті, яке часто обстрілює ворог, залишаються сорок тисяч учнів. Нині завершили капітальний ремонт укриттів у кількох освітніх закладах. У цій гімназії в центрі міста за два місяці облаштували підземний навчальний простір, який може вмістити триста вісімдесят дітей. У сховищі зробили сучасну систему вентиляції, санвузли, медкабінет і півтора десятка класних кімнат з інклюзивними умовами. Нині там здобувають освіту майже шістсот дітей. Після зимових канікул у новому укритті навчатимуться ті, чиї батьки дадуть на це згоду.
тринадцятого січня всі наші дітки за, за доброю волею батьків виходять на офлайн, на очне навчання. То карантин по ковіду, то війна, і діти вже довгий час не спілкувалися одне з одним, з вчителями. Погодилися виходити двісті п'ятдесят. Всі інші дітки продовжать вчитися дистанційно.
За словами посадовців, нині це найбільше таке укриття в центральному районі Запоріжжя. На ремонт у підземній гімназії з міського бюджету витратили майже двадцять мільйонів гривень. У проєкті з облаштування низки підземних сховищ з освітніми просторами у школах бере участь ЮНІСЕФ.
Взагалі, протягом двадцять четвертого року додатково Запорізька міська рада забезпечила ремонтні роботи в сімнадцяти укриттях. В наступному році ми плануємо ще плюс двадцять два укриття. Ці укриття також є відкритими і доступними для мешканців міста Запоріжжя в умовах оголошення повітряної тривоги.
Також цього місяця в Запоріжжі відкрили дві підземні школи, зведені з нуля на чималій глибині, згідно з усіма безпековими вимогами. Там зможуть здобувати освіту кілька тисяч дітей.
У соцмережах набирає обертів флешмоб «Святкуємо з Україною». Українці вітають земляків на тимчасово окупованій території з Новим роком. Ініціатори акції, учасники гурту «Мур», створили це відео на підтримку партизанського спротиву. У цьому ролику українці з тимчасово окупованих міст, селищ та сіл показують, що Новий рік святкуватимуть з Україною.
Як знайти свого Тут добре нічого.
Їхні годинники йдуть за київським, а не московським часом, який нав'язують російські окупанти.
Пообіцяй цієї зими пам'ятати.
Записки із написом «Святкуємо з Україною» зроблені на фоні ялинок і знакових місць Криму, Херсонщини, Донеччини і Луганщини.
Вони хочуть забрати все, але не зможуть забрати Цього нового року, де б не був, засніжений Донбас.
Чотири, три, два, один. З Новим роком! З Новим роком, Ілон!
Давай зустрінемось хоча б думками.
Тримайся там.
Я сумую. З Новим роком!
На цьому все. Побачимось до двадцять другої.